Всім привіт, дорогі друзі! Слава Україні! Так, йдемо вам покажу, що у нас тут твориться на городі. Це вже третій тиждень йдуть дощі. Ми встигли гарно картоплю викопати, зібрати. Ось, залишилось, бачите, що морква, бурячок. Треба вже кукурузу виламати. Таке. В город не зайдеш, вон стаєш, прилипаєш. Звичайно, так трохи. Щось капуста тут така собі. Помідорки ще вже, вже таке. Ну, ще вибираємо. Вон, бачите, ще є. Мажор, що таке? Що таке? Де ти? Де ти? Хто тут? Боже, дивіться, все поламалось. Хто ти? Хто ти? Хто ти така? О Боже, яке страшненьке. Хто ти? Дати їсти? Пішли. Ну що, і знову дощик, дивіться. Це сьогодні вже другий чи третій раз. Тільки за сьогодні. Тільки обід. Ну це добре чи не добре. Коли так багато, то, то запаси води в криницях поповнюються, в людей позникало. Але з другого боку, хто не зібрав картоплю, то я йому <laughs> співчуваю. Калина вон наша.
Картопля, он соняшники з, з, з полів не можуть убрати в цьому році.
Що-що?
Ну, соняшник не можуть убрати в цьому році з поля, бо дощі постійно йдуть.
О, який. Навіть нема що вам знімати, тому що дощі, дощі, вон, бачите, тільки вивісила попране, думала, що дощик. Ой, сонечко хоч трошки десь підсохнути. Але вже навіть не знімаю. Оце таке, друзі. Ось хатка батьків. Привіт! Зараз йду до них. Сьогодні день батька. Треба привітати тата. Так, дивіться, що подарую своєму татусеві. Ось такі шкарпеточки. Смерть ворогам, слава нації. І все буде Україна. Ось такі. На тепленький. Ось такий подаруночок.
Та, яр, яр, колись як купили хату, то вода була почти під самим верхом. А потім якось в один прекрасний момент, года чотири назад, пропала вода.
Так да, так дома тоже.
Ну сколько колец у вас?
Та тут не глибоко, тут щось сім чи вісім, щось таке.
Ну, тут, тут четыре хватит мне, чтоб конец.
Та тут близько вода, я, я ж кажу. А тоді я якось загорожу робив, то в квітні, блін, то хотів стовпчика закопати, два рази лопатою копнув, вода.
Ну да.
Покажи.
О, вода.
Водичка.
Чистюля.
Це ви купили вас? Ага.
Вода набралась.
І воно по стіні біжить вода, де по чи що, чи щось там.
Де-де-де?
Ні, тут видно щось це.
Я сподіваюся, що від дощу набралося, а не криниця. Криниця не дуже вдале місце біля.
Ні, якби від дощулася, дощу ж немає, вона б уже впиталася.
Та вчора сильно аж такого не було, дощ.
Ну, вона б упиталася, а так вона стоїть.
І що робить?
І диви, стіни ж високо мокрі. Ще й метр мок- мокрий, бач, видно, що стіна мокра.
Ага. Що робити?
А нічого, а що ж ти зробиш? Що ти не зробиш?
Буде в селі потроху уход.
Да.
Вчора порівняли трішки то, що з ями накопали. Диви, глина, бачиш то? А тут нормально.
Ну, це вер, це перва.
Ну що?
Ага.
Да, зразу було це.
Да, чорно, більш чорнозем.
Перші теплі деньки сушимо сіно.
Сіно.
Класно.
Бур'ян.
Ну, пані, я пока его спросил, я мучился, блин.
І полуничку вчора трішки пропололи. Тепер її видно. Дивіться, яка петрушечка гарна.
Це мать відправить. Так, так, так. Да? Мать.
Яке гарне небо.
Привезли нам кольця для каналізації. Машина застряла спочатку з одного боку. Зараз витягнуть її. Пішла.
Піднімаємо мажора, мажор!
Так, да-да-да-дам. У нас каналізація збільшилась на чотири кільця.
Тепер вже сухо.
Так. Зараз покажу, що тут вже сухо.
Вот там мокро.
А, не видно воно так. Ну, коротше, вам зрозуміло. От труба, бачите, буде переливати. От звідси. Покажу, зайка, тут.
Сейчас.
От. Він сюди залазить. Бачите, яка конструкція? Получається, коли буде сюди доходити.
Лайфхак.
Да.
Не розказані. Я теж думав, що буде просто отак труба, а вона знизу. Бачиш, що труба донизу.
Ну.
І бачиш, в трубі вже вода. Там піднімається і.
А, в трубі піднімається і туди переходить. А тут воно, виходить, не, не буде наповнюватися.
Ну, щось буде, подивимося.
Угу. Круто. Бачите, яка система?
Не просто, бачиш, труба.
Угу.
Ну, просто труба буде.
Я теж. Я, а, бачу, от в трубі от вода. Тільки вона набереться, вона почне переливатися от туди. Так? Така система.
Ну так.
Ага. Прикольно. У нас вона наповнювалась раз,
В тиждень.
раз в тиждень, так, прийшло.
А тепер подивимося.
Приходилось. Тепер буде класно. Треба трошки розрівняти ще.
Та й таке. І тут буде кап-кап-кап. Ну, це надовго, мабуть, хватить.
Коротше, він розказав, що це зроблено спеціально для того, типу, десь він в Київ побачив, чи під Києвом так робить.
Так роблять, так?
Ну, що, типу, переливом прямим, то вона піднялась і все сидить і тече.
Угу.
А так, типу, відходи остаються кругом, таки вода сюди протікає.
А, прикольно. Чекай, бо ти так близько стоїш. Зрозуміли, вода перетікає, а...
Із-за того, що труба тако стовпом стоїть.
Ага.
Вода набирається і сюди тече.
Ага.
В ямі, в тій.
Я зробила широкоформатний, ти такий во, ну випрямся. Давай, добре, закривай. Коротше, привітайте нас з такою конструкцією. Ми про неї давно мріяли, збирали гроші, щоб то все купити. Обійшлась вона нам а, в сім з половиною тисяч гривень, більше чуть-чуть, вісім. вісім тисяч гривень. Кольца привезти, робота. Та й таке.
Ох, не бабі літо.
Сьогодні нарешті бабине літо. Так що нам сюди трошки. Треба його. У нас тут такий спуск. Вчора там машина ж застряла, ви бачили. От. І таку саму конструкцію побудували в батьків, бо в них ми ще ні разу не викачували. Тут ми вже задовбались викачувати кожен тиждень. А в них вже наперед, щоб переливалось собі нормально. От. Наша хатина. Дивіться, яка грушка. Грушечка гарна.
Ну,
Так, це я не збирала, зараз забрала. Вау. Колір такий.
було дві груші ти з'їла?
Так. Колір.
Сьогодні одну забрав, я з'їв.
Колір вау. Так, любі друзі, все, всіх цілуємо, обіймаємо. Мир.
Слава Україні! Дивіться нас на каналі Medvin Life.
Так, мирного неба усім.